Весіннє загострення починається, і жертвою сьогодні у нас буде цей шикарний епіпремнум. Він росте у мене у подвійному стакані. Дуже гарна у нього коренева система, його, звичайно, вже дуже давно треба було пересадити. Але перед тим, як його пересаджувати, я хочу обрізати. Оп. Оп. З цього зроблю ще більше щепок. Що взагалі потрібно знати при розмноженні епіпремнумів? У вас на щепці повинен бути хоча б один повітряний корінець. В принципі, це все, що вам потрібно. Я зазвичай роблю так, що один листочок і один повітряний корінець. Ось і все. У один горщик я буду саджати одразу декілька, для того, щоб він краще виглядав. Беру звичайний стакан, звичайну воду і ставлю на світле місце. Ось і все. Через місяць приблизно буду робити пересадку.